Всім гарного дня! Сьогодні буду готувати бастурму. Підготувала два курячих філе, забираю в лишню вологу, насипаємо у ємкість сіль, у мене це лоточок, для того, щоб занурити туди м'ясо. Нам потрібно, щоб воно просолилося і стало більш упругішим. Ставимо в холодильник на 2 дні, хай стоїть. Минуло 2 дні, появилася волога зверху. Промиємо його під проточною водою ретельно. Підготуємо приправи, щоб замаринувати наше філе. Ретельно поєднуємо між собою їх. Беремо філе і натираємо цими приправами. Після чого беремо низом його на нитку і підвішуємо, щоб воно пропиталося нашими приправами. Ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.